Привіт, з вами РР. Я би хотів поговорити про боса понеділка. Так як, в принципі, це для мене найгірший бос і для багатьох, і його взагалі набивати дуже важко, з тої сторони, що він просто дуже шотає. То є один такий лайфхак. Коли ви його б'єте, ви починаєте якби бій, виставляєте все, що вам потрібно, починаєте бій, нажимаєте паузу, звертаєте гру, ставите або виключаєте Wi-Fi, або ставите телефон в режим польоту і <clears throat> набиваєте, потім вертаєтесь в гру і набиваєте далі. І якщо він вас шотне, то ви можете просто взяти, закрити гру і потім включити знову Wi-Fi, повернутися якби до попереднього положення, включити знову гру, і якби результат ваш не буде зарахований, тому що на цьому босі є так, що результати рахуються тоді, коли якби закінчення боса йде. І так як не буде у вас Wi-Fi, то не буде як вислати інформацію про те, чи там бос вас вбив, скільки ви набили. І тим самим можна просто себе забезпечити від того, щоб він вас не шотнув. Так як я це не зробив, в принципі, і не дуже добре в мене результат вийшов з сьогоднішнього дня, що треба буде знову перебивати. Але не суть. Якими способами він б'ється? І били його через остатньо, зараз дивлюся, то що вони вже його починають бити, через Клару і УР Сільвану. Я дивлюся, перебивають вже. Їм виходить Акаша Ангела, Клара, УР Сільвана, Мія. І набивають, в принципі, чи дуже багато не сказав би, але результат краще, ніж звичайний. Але все рівно проблема в тому, що він шотає. Немає якогось такого... Немає універсальної штуки, де би він не шотав. Може, якийсь артефакт або щось до того додумають, що він так не вбивав, але на даному моменті то поки виходить так. І при такій, я дивлюся, розстановці, то набивають досить непогано. Але це вже теж люди, які грають там по 700 плюс level. Ще варіанти дивлюся, якщо в нас взяти, то б'ють через Оберона. Це теж досить популярний варіант, що ви ставите в перший ряд Оберона. Тільки я дивлюся, тут стояла Ріста, Мія, Акаше. Оберон в перший ряд, Ріста скоріш під Ангелу або під Акаше, Ангела на Акаше і Мія б'є. Ще є варіант без Оберона через Клару, якби в баданг.
Клара в першому ряду, Ріста під Ангелу, Ангела на Акаша. І ці всі варіанти, вони переважно розраховані до 30-ї секунди, щоб до 30-ї секунди внести найбільший максимальний урон. І тут, до речі, ще такий цікавий момент, що Баданг взагалі не ультує Рістою. Він ультує всіма, навіть Кларою теж не ультував. Ультував всіма, крім... І Мією, дивлюся, не ультував. Ультував тільки Ангелу і Акаш. Теж такий цікавий момент. Бо він один перебив, і в нього щось там вийшло. І тут теж так виходить, що якийсь кожен тиждень, наприклад, один тиждень буде працювати стратегія з Обероном, другий тиждень буде працювати стратегія з Сільваною, третій тиждень буде працювати стратегія з Кларою. Тому що їх там три, і вони там змінюються час від часу. І треба попадати. Мон, дивлюся, суєта перебивав, я думаю, що він перебивав, скоріш за все, так само, як Баданг. Я пробував перебивати, в мене там насправді не дуже щось вийшло, і якось я різні варіанти пробував, і не дуже в мене хотіло щось там вийти, якийсь плюс-мінус нормальний результат. По цим штукам верхнім, то тут їх треба набити, ну, якби, якнайбільше. На нашому рівні синіх, то це має бути 310 плюс, там 315, 320. Найкраще, чим найбільше. Але, напевно, має бути 310 плюс, то точно. Бо я раніше бив 310, потім перебив хіба на 314. В принципі, якось так. Важливо просто не забувати про це, що от він шотає всіх. Щоб про те, щоб виключати Wi-Fi, інтернет, щоб не було доступу, щоб можна було забезпечитись від того, що він вас шотне, або ставити в режим польоту. По цьому босу, в принципі, по артам. Арти треба пробувати, тому що раніше був лук, може в когось вже є викачана пушка, треба ставити ту іншу пушку, дивитися, чи з нею краще не грається. На Оберона теж там або меч, або коса, теж треба дивитися, що йому буде краще заходити і з чим він буде плюс-мінус краще набивати. Ангела переважно стоїть банк, Аріста переважно стоїть посох. Акаша переважно стоїть свиток. Якщо є Нана, то на Нані переважно стоїть ріг. В принципі, по цьому босу якось так. З вами був РР. Всім пока.